Доброго дня! Дане відео буде цікаве для тих, хто придбав чи вирішив придбати нашу автоматику для коптильні. В цьому відео хочу розповісти про те, як налаштовувати, встановлювати потрібну для вас температуру. Наша автоматика оснащена термоконтролерами Rex C сто. На передній панелі цього термоконтролера є два дисплеї. Верхній дисплей, який підсвічується червоним кольором, це є фактична температура, тобто та, яку вимірює датчик температури. На нижньому дисплеї задана температура, яка підсвічується зеленим кольором. Внизу розміщені кнопки керування термоконтролером. Перша кнопка Set, тобто вхід в меню. При її нажиманні починає мигати задана температура. Тобто ми можемо змінювати значення цього числа, яке мигає. Для цього є дві кнопки. Перша кнопка трикутничок вниз, тобто зменшує значення цього числа. Друга кнопка трикутничок вгору для збільшення цього числа, яке моргає. Для того, щоб перейти до слідущого значення температури, нам потрібно нажати трикутничок в сторону. Нажимаємо. Як бачите, починає мигати слідуще значення. Нажимаємо ще раз. Починає слідуще знову мигати. І як в попередньому варіанті ми змінюємо значення цього числа. Виставляємо більше чи менше. Для того, щоб виставити, нехай буде температуру вісімдесят градусів, виставляємо нуль, потім переміщуємося до слідущого значення і виставляємо цифру вісім. Для того, щоб встановити, задати цю температуру число вісімдесят, нам потрібно нажати короткочасно на кнопку Set. Все, термоконтролер починає працювати, тобто в коптильній камері буде збільшуватися температура до заданої нами вісімдесят і підтримуватися на цьому значенні. Також хочу розповісти про кнопку Set. Вона має декілька функцій. Перша функція – це зміна заданої температури, і коли ми її нажмемо і потримаємо більше трьох секунд, ми заходимо тоді в сервісне меню термоконтролера.
Після того, як ми збираємо наші автоматики, це меню ми блокуємо. Встановлюємо пароль, який вказаний в інструкції до нашої автоматики. При бажанні людина може змінювати налаштування термоконтролера, якщо є в цьому потреба. Але по замовчуванню воно заблоковане. Тобто, якщо ми нажимаємо на будь-яку клавішу, ми змінити нічого не можемо. Для того, щоб вийти з цього меню, нам потрібно ще раз нажати кнопку Set і утримувати її на протязі трьох секунд. Все, ми повернулися до попереднього меню. Можна вимкнути саму автоматику, і потім знову ви зайдете в меню налаштування температури. Но саме простіше нажати і утримувати на протязі трьох секунд. Так здійснюється налаштування даного термоконтролера. Всім дякую за увагу.